Какое-то собрание будет по этому поводу?
Нет, а зачем?
Или это вот сейчас такая летучка, вы ожидаете?
Да, это стихийно, это, да, это само, самозахист, и все тут.
Ясно. Скажите, пожалуйста, вы слышали о том, що ви, ви чули про те, що іде зараз такий
Коля, тише.
е, з низів відбувається облік майна, землі громадянами України, що вже є ініціативні групи по Україні, які наводять лад, не чекаючись дозволів згори, не політичних партій, а е, беруть, організовуються, е, значить, дізналися про те, що немає реєстрів власності. І чому вони у вас затягують це питання? Тому що вони не повноважні передавати вам. Ті, що взяли від вас документи, вони знають про те, що вже й роз- розкрили, що Київрада, яка має вам надати вам ваші права, її немає як органу державної влади.
А можливо, вони домовилися?
Ви чуєте мене?
Нет, этого я что-то не слышу, не слышал такого еще.
Значить, е, ви можете знімати?
Да, давайте.
Угу.
Что нажимать?
Уже, уже працює.
Сделай замечание, чтобы помолчал.
Значить, е, я вам зараз покажу документи.
Ага.
Е, Я вам зараз покажу документи. Значить, дивіться, е, я живу в Дніпровському районі на вулиці, отут в Комсомольському масиві.
Да.
Ви пам'ятаєте парк е, ж, е, проти дитячого світа, коли знесли сосни оці всі і все.
Да, да, да. Да, да.
І там сім місяців стояли люди в наметах.
Да, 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 да.
Оце були ми.
Ага.
Значить, ви бачите, що територія стоїть. Стоїть. Всі землі захопа- заха- захоплюються, а ця стоїть. А знаєте чому?
Чому?
Тому що е, е, оті люди, які там стояли, звісно, я їм про це казала ще тоді, вони не повірили. І частина злякалась, з ними працювали і казали, що відійдіть від неї, вона щось говорить не- неймовірні речі. Але коли ми взяли витяги з, е, значить, на право власності по цій землі, нам Черновецький передає через братів е, Константиновських, які захопили цю землю, і її узаконили як приватну, там частина в оренді, частина в приватній власності, потім там ще харківчани частину проти дитячого світа сюди б- ближче до велосипедів. Так от, е, вони нам дають е, державні акти на землю, а ми правомірно, правильно, так як вимагає законодавство, задали запит, чи кому належить ця земля. І у мене є документ, в якому засвідчується, що ця земля ні за ким не закріплена і нікому не віддана. Ви чуєте мене? Тобто це стосується і всіх по нашому, е, по квартирах, по землях, по дачах, по гаражах в тому числі. А що сталося? В дев'яносто шостому році, коли прийняли Конституцію, треба було згідно Конституції провести е, значить, е, облік майна, створити органи державної влади, нами з вами, отак зборами зібралися, значить, раду місцеву створити, прокуратуру, суди, все-все.
На виході так сталося, що ми цього не зробили, нам цього не розказали, а я сама за освітою викладач суспільних наук, основ держави і права. До цього дійшла тільки коли стала захищати парк. Прийшла до нас людина, юристка, яка розібралася в цій ситуації і нам дала оцю стратегію захисту. І коли ми оце все дізналися, що вони нам брешуть і у них документів немає, зараз все вам ці папірці покажу, ми заявили, що якщо ви забудуєте оцю територію, то всі мешканці Комсомольського масиву почнуть, не чекаючи вашого дозволу, реалізувати своє конституційне право. А знаєте, на що конституційне право? На землю. Кожному з вас держава виділила десять соток в межах міста Києва або двадцять п'ять в межах е, сільської місцевості, два гектари сільськогосподарської землі, яка має працювати на ваші лікарняні, на ваші пенсії, і це ваша, е, це ваша земля. Якби вона вам належала, ви б опікувались, куди вона здається, і чи вирощують там і дають екологічну е, е, значить, продукцію, чи отой бруд, яким ми нас годують із заходу. Ми цього не зробили. І е, коли людям ми про це е, сказали, що якщо ви нас позбавите цієї ділянки, зараз всі пойдуть реалізовувати своє право. Так от, хтось повірив, хтось не повірив, хтось сказав, да ти що, да приб'ють, бульдозер закатають. Я кажу, живіть на колінах. Сьогодні відбирають у вас парки, сквери, школи, е, значить, ці стадіони при школах, а воно так і сталося. У нас на Комсомольському масиві єдиний стадіон був на три школи, його забудували льодовою крижинкою, може, чули. Оце тепер підбираються до наших квартир. Уже все розграбовано, тепер треба віджати те, що погано лежить. А воно, вибачте, у вас все ж таки погано лежало. Бо ми з вами не вивчали законодавство. Я сама, будучи фахівцем в цьому справі, не розібралася в таких нюансах. І тому перше питання. Збирається отакий колектив, і ви маєте кожному донести. Оце, не дай Боже, я на камеру кажу, і це буде оприлюднено на сайті нашому, який читається навіть власне Порошенко. Ми Порошенко пред'явили претензію, що він має покаятись. І всі президенти, які тільки стояли поруч, що вони нас надурили, обібрали нас як до ниточки, а тепер віджимають останнє. Сьогодні, значить, ми заявляємо, що якщо, не дай Боже, на цій ділянці хоч одна машина постраждає, чи, не дай Боже, там буде десь якась поломка, ви кожний приходите під районну адміністрацію, але до цього треба буде підготуватись відповідно, і поставити до відома. Завтра виходите, оця територія лісу, і кілочки ставите свої. Кожному з вашого кооперативу по десять соток.
І тоді вони потилицю почухають. Бо так само і сход, і схід постраждав, тому що Путін прийшов за своїм, ми наше не облікували. Ми ходимо по власній землі, думаємо, що воно наше, а документів нема. Значить, зараз я вам покажу е, про Київську міську раду, до якої ви ходите, е, вклоняєтесь. Ось витяг, зовсім свіженький. Подійдіть, будь ласка. Ми спитали, е, значить, Київська міська рада, що за орган? Чи виділяє він нам землю, чи дає нам на якісь права і так далі. Значить, е, дайте нам витяг з державної реєстраційної карточки про все. Коли створився, коли приймався статут, хто засновник Київської міської ради, а, а засновником, згідно Конституції, мали бути ми з вами. Тобто, е, і ще тоді були райони, кожен район збирався, створили ради, а потім треба було створити аналогічно і Київську міську раду. Дивіться, офіційно відповідаю, це е, ксерокс кольоровий ми зробили, тому та, е, відділом з питань державної реєстрації, це наш товариш задавав, у нього відібрали бізнес. І ссилаються на те, що правомірно. Я кажу, ось розберись. Ну, ця довідка стоїть сто гривень. І цей хлопчина, значить, задавав питання. Відділ з питань державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації. Чому? Тому що в Шевченківському районі знаходиться ця державна реєстраційна служба по місту Києву. Е, значить, відділ там так, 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 так. У реєстраційній справі вказаної юридичної особи відсутні документи. А ми що питали? Заповнена реєстраційна картка юридичної особи за формою номер один, проведення державної реєстрації юридичної особи, свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи Київської міської ради, рішення засновників про утворення юридичної особи Київської міської ради. Тобто це документи відсутні, те, що ми питали. За вказаних обставин відділ не має можливості надати вище зазначені е, запитувані документи.
Их нет.
Собі уявляєте, що Київської міської ради нема. Ми ходимо на вибори, думаємо, що це. Коли стали розбиратися, а яким же ж чином вона є у нас в реєстрі, вона є.
Буде нам добре.
Буде.
Є такий реєстр, в якому написано, і є свідоцтво про право, е, вірніше
А нам буде зле. І ще зліше.
Если организуемся, будет хорошо.
свідоцтво, вона зареєстрована як, е, значить, в фізичних особах.
Ага. А, блін.
Вона являється як С П Д.
Що вам казати?
Ага. Удобно.
Ви зрозуміли? Вони зареєстровані як С П Д, податкова, пенсійний. Всі-всі органи державної влади у нас зареєстровані на приватних осіб, щоб ви знали.
На паспорта.
І Міністерство оборони в тому числі. От тому наші діточки гинуть на Сході.
Гинуть на Да.
Тому що ми з вами не зробили основне. Зараз іде питання не за владу, не за політичні ідеї. Зараз питання йде про власність. Там, де власність, там і влада. Так от ми найбагатіша нація в світі, запам'ятайте.
Значить, громадянин України наділений такими повноваженнями. Я оце скрізь, отам, де конфлікт, отам приходиш і розказуєш. Я захищена капітально. Оце ще е, камеру е, отримала і оце посвідчення. А так у мене захист. Паспорт є, прописана, Конституція, в якому наділяються громадяни, а не фізичні особи.
Раздел два.
А вас всіх зробили фізичними особами. І ми стали, увійшли в той простір С П Д. Я коли це все дізналася, я сказала стоп. І в мене вся родина вийшла з ідентифікаційних кодів.
Закрой ворота, Витя.
Ми повернули громадянина, захищає Конституція, а фізичну особу Конституція не захищає. Боже, кошмар.
Да, ми всі СПДшники.
Вони втягнули, щоб ви забезпечували оту фейкову державу, але запам'ятайте, я не прийшла сказати, що у нас держави нема.
Да, з кодами.
Держава – це ми з вами, територія, кордони, єдина, неподільна, двадцять шість областей, Крим в тому числі. А це ото просто задурили нам мізки майданами, де всім. А чому цей майдан почався? Тому що оцей процес, отей отжима, почався уже на Сході перший. Розумієте? І там почали, почали шукати винаходи, що треба зробити. Ото на Майдан зібрали, молодь побили, нас перетусували і все. Тепер давайте скажемо так, стоп, сідаємо за документи і починаємо усвідомлювати, що ви власники. Я чому сказала, з вісімдесят шостого року мають бути документи, бо вони вас захищать, тому що до дев'яносто шостого року ви були власниками реальними. Це не з, з космоса були спущені, ви знаєте, хто до нас спускався з космоса. От, тому це, оце ми, власники, і зараз треба, що тепер треба зробити? Значить, вам треба сформувати ініціативну групу. Тих людей, перш за все, що це має бути голова кооперативу, якщо ви йому довіряєте. Я відкрито про це говорю, тому що зараз буде серйозна торговля за цю душу. Я вам розказую. Чи вистоїть ця людина під цим тиском, буде залежати від вас. Я не знаю, чи це було вже з ним розмова, чи ні. Але те, що вона буде, однозначно.
Чи продасться, чи не продасться?
Да. Яке правління?
Продасись, продасися, дружище.
Не питайте так. Бо ви знаєте, що можна не продасться, а можна просто подумати про родину. Це так робиться.
Да.
Да, да.
Значить, е, е, щоб він е, був в конституційній площині, треба, щоб цей костяк був досить міцним і непорушним. Значить, кого ви там зорганізуєте, щоб це була ініціативна група зацікавлених людей, Саме в рішенні конституційному площині вирішувати питання. Далі, або ми будемо зустрічатися, і я якусь допомогу вам надам, або ви будете вивчати самостійно, є на сайті. Якщо, може, є серед вас юристи, тут, я думаю, люди достатньо, всі у нас з вищою освіту, можна з цим розібратись. Але я вам ще кажу, що це цвіточки. Завтра, якщо ви розберетесь оцим кооперативом, а вам треба розібратись, ви розберетесь своїми квартирами. Зараз Дніпровський район так сталося, що ми стали першими, але якби ви знали, як блокують наші дії. У мене з собою тут є і папочка, тобто, вірніше, як прізвищами нашими обліковували, ці, ці, вірніше, цей, на, на смітниках розвішували, що, не дай Боже, ви будете говорити про таку структуру, як територіальна громада. А ми з вами територіальна громада. Це найвища влада в Україні. Громада вирішує. Зараз Швейцарія так живе, Європа вся. Сформували громаду, облікували майно. І коли тоді приходить депутат, і ми що робимо? Ми знаємо, за що питати. Бо ми йому майно передали в управління, причому розпорядниками являємось ми з вами. Він не може розпоряджатись. Він може управляти яким чином? Приходить, от є територія, от давайте, хлопці, оце ми, ми вам оцю територію залишаємо, чи вас переведемо сюди, тут ми зробимо трьохповерховий, але вам дамо там, ми вам за, е, а тут зробимо трьохповерхову автостоянку, в якій потребують. Тобто оце називається еко, е, ефективне використання майна, але вирішувати ми з вами будемо. Чи це корисно, яка, яка нам користь від цього і так далі. Тобто ми розпорядники, вони управлінці. Розпорядниками являються власники. Якщо ви власники, то має бути не рейдерський отакий захват. А якщо це прийшли донецькі наші друзі і ребята наші, то зустрічаємось, ведемо переговори, але розумійте наступне, що Київ зараз тріщить по швам. І оця ділянка, яка в лісочку нам, нас годує, і що зараз в центрі як жити, і як ми тут відстоюємо кожний клаптик землі, то це ви відповідаєте за весь Дніпровський район. Ми зацікавлені в тому, щоб щось зберегти. Степей і полей у нас достатньо для того, щоб щось будувати і розширятись в цьому. Тому, значить, це один документ. Далі, значить, аналогічне, е, е, що я вам можу сказати, ось вам покажу. Пам'ятаєте, оце, ну, вгадайте, що це за місце таке? Це наш Дніпровський район. А ну скажіть, де це? Так, а ну згадайте. Наскільки ви знаєте наш Дніпровський район?
Це ото ринку?
Ні, це станція метро Чернігівська, Миропільська, тридцять сім, де зараз стоїть стекля, стекляна, оце почали тільки на углу.
На углу, на Малишка.
Оце отака територія, було дванадцять тополів. Приїхали бандюки, забрали сім метрів до балкона залишалося. Приносять нам державний акт на землю.
Державний акт на землю на цю територію Черновецьким. Ну, це е, через факс тоді отримували, ще був дві тисячі дев'ятий рік.
Це кадастрові номера.
Да, ось дивіться, ось оце ж Чернігівська, оце ця територія.
Ці стекляшки всі похожі, скажи.
Ви мені скажіть, откуда ці бандюки? От президента і от Верховної
Совєтські ті. Ну да. Попробуй знати.
Е, зараз, зараз про це поговоримо.
Ради. От Кличка.
Зараз, хвилиночку.
От Кличка.
Е, вони всі там залежні, дивіться.
Кличка не може бути. Чого це не може бути? Не може.
Так от дивіться, оце державний акт на землю. Ми показали, вони на нас, до мене звернулися, допоможіть, підписалися, допоможіть, спасіть, рятуйте.
Второй фронт відкривати. Да.
І все, доручення.
У нас пенсійно хватить. Вижене.
Да, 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 да.